Ви спостерігали, що до когось зайдеш вдома, там важкий дуже запах, таке відчуття, що не провітрюється приміщення завдяки тому, що деякі люди люблять зберігати старі речі, не перебирають шафи, не викидують старе, і вони не помічають, як їх приміщення стає з таким важким-важким запахом. Вони з цим живуть, від них також навіть іноді можна почути цей запах, але люди самі цього не помічають. А інші люди їм про це не говорять, тому що людина може обідитись. Це хтось світу може сказати: слухай, в тебе вдома так стариною воняє, або от тебе почало вже пахнути, як от бабки. Знаєте, є від старих людей такий трішки запах, і від приміщення воно, це все також енергія концентрується. Тому понятно, що потрібно бути чисто. Якщо у нас буде все захламлено, грязь і так далі, ми не будемо розхламлятися, але при цьому кожного дня будемо капати аромамасло. Це добре, це краще, ніж нічого, але е, спершу треба навести порядок.